Мої вітання! Програма «Мандри Галіції» знову вирушила у подорож слідами давніх подій. То якщо ви готові, ми запрошуємо і вас вирушити в світ дивовижних історій та цікавих легенд міст, містечок та сіл Галичини. Село Куткір знаходиться поблизу міста Буська. Вабить нас таємницею своєї назви. Що це? Переставлені містами склади? А може, слова німецького походження «Кіркут»? Так називали на Галичині єврейський цвинтар. Чи, можливо, якомусь іноземцю не вдавалося сказати слово «хутір», ось і вийшло «Кут-кір». А можливо, тому що село знаходиться на куті двох рік? Полтви і її притоки Ставчанки, звідси і кут рік, яке змінилося на кут-кір. Але як би там не було, але ця назва ще 2 століття тому була набагато відомішою, аніж зараз. Був тут і власний костел, і ремісничі промисли, і вільна торгівля, а також любовні інтриги. А все це завдяки старанням родини Лоншинських гербу Налин, що правила цим поселенням понад 250 років. Та, мабуть, найбільше дбав про свій маєток Єжи Лоншинський, що у 1727 році виклопотав у короля Августа III привілеї називатися містечком. Отож, отримавши дозвіл з рук короля, він привозить сюди чудотворний образ Марії Сніжної і на його честь переназиває поселення на Маріанів. Щоправда, поселення проіснувало недовго, так само, як і трагічна доля спіткала величні споруди, що так ретельно будував власник. Була тут і ратуша, що красувалася у центрі міста, і родинний палац Лоншинських, та все це було зруйновано війнами ХХ століття. Не вдалося встояти і папірні, що була збудована у 1788 році і зажила особливої слави в Галичині. Відомо, що кутківський папір використовувався для королівської документації. Тож не дивно, що Лоншинський гордо позначав його гербом з власними ініціалами.
Сучасницею папірні була фабрика стрілецького пороху, яка постачала стратегічний запас у цісарські війська. Розташована вона була на спеціально вбитих палях, які містилися на цьому озері. Таке місце розташування вибрано було недаремно, адже виробництво пороху вимагало дуже багато води, та й сам процес був надзвичайно небезпечним. Згадується, що ця фабрика вибухала тричі. Останній вибух був настільки потужним, що після нього порохівню не вдалося врятувати. А ось тут Куткірський костел з кляштором, який маємо можливість побачити на власні очі. Кажуть, що спочатку тут був дерев'яний храм, що став першим пристановиськом для ікони Марії Сніжної. А в 1753 році сюди завітали троє монахів-капуцинів, що під протекторатом Лончинських взялися зводити мурований костел. Поряд мав бути і монастир, і кам'яна стіна, та після смерті Єжи Лончинського будівництво пішло повільніше і завершилось аж на початку 19 століття. Зараз ці покинуті руїни ще тримаються під небом Куткора, нагадуючи про його колишню бурхливішу, ніж тепер, історію. Фундували Лончинські будівництво греко-католицької церкви. Дерев'яний храм Преображення Господнього зведений у 1833 році і тепер є зразком оригінальної архітектури. Адже стилістика руського храму тут поєднується з канонами латинського будівництва. І справді, традиції у Куткорі переплелися так само тісно, як і долі людей, що мешкали у цьому містечку. Серед них і Вероніка, дружина графа Генріха Лончинського, яка спіткала тут нещасливе кохання. У 1877 році у Куткір на маневри прибувають цісарські війська. Молодий офіцер Станіслав Мацєвський шалено закохується у графиню. Граф не зміг пробачити такої наруги і викликав офіцера на дуель. І звісно, що натхнений коханням Станіслав Мацєвський приймає виклик. Отож вирішили стрілятися на осліп. Та, побоюючись вправності військового, секунданти графа Лончинського вдалися до обману. Офіцеру зав'язали очі міцно так, щоб не міг бачити, куди цілитись, а графу Генріху Лончинському повільно, щоб напевно бачив свою ціль.
І граф не промахнувся. З першого пострілу Станіслав Мацєвський був вбитий. Отже, честь сім'ї була врятована. Та зі смертю коханого було розбите і серце Вероніки. Вона не змогла пробачити це своєму чоловікові і, поховавши свого коханця на ось цьому невеличкому цвинтарі, у цій капличці зі всіма почестями, вона назавжди покинула Куткір. Та перед тим, як виїхати з села, графиня наказала посадити за селом липову алею на знак своєї любові. Цим деревам вже майже 130 років, і це, мабуть, єдина пам'ятка, яка зберіглася тут так добре. Ці дерева, ця липова алея до сих пір збирає тут усіх романтиків, особливо тих, яким добре відома трагічна історія Вероніки та Станіслава. Ну а нас знову ваблять мандри Галіції. Вже рівно за тиждень ми з вами побачимось на широких шляхах, вузьких стежинах рідного краю. З вами був Володимир Губанов. До зустрічі!